Ух, хлопці, то шедевр. А ви мені казали соліси, казали японці, мужики, мужики, просто на хвилиночку, 60 кобил. 60 кобил під капотом. І тонна 800. То компактний тракторець, то не з rx 50, їм, звісно, порівнювати по вазі трохи глупо, но все одно, мужики, подивіться просто після цього, по співвідношенню ціна, я як чесно скажу, я хочу поставити ката в топ-3 рейтингу кращих китайських тракторів, на рівні з дяді Феді, на рівні з Ловолом, на рівні з ДТЗ. Мужики, просто подивіться, що вони, бляха, завозять. Просто подивіться на цей апарат. Ну, от прикиньте, ви в'їжджаєте в село, в своє, до кума, до хати, бляха, на такому от апараті. То майбах. То, сука, пробачте, майбах. Казали мені, писали, що мости 24, мужики. А тут мости не 24 і близько. Тут ходовка, не знаю. Реверсна коробка. Подивіться на трансмісію, подивіться на роздатку, подивіться на ці мости. Да, менші диски на широченний протектор ззаду, широченний протектор спереду. Гребе воно, як скажена собака, реально тяне. Робоче місце. Тут все як в японці, тільки що воно нове, не беушне і дешевше буде стоїть. Купіть за такі гроші 60, 50, хоча б 40-ку японця. Та хрен ви купите. По таких ось такими параметрами. Мужики, трьохточечка, вал відбору, гідравліка. Дивіться, як все якісно зроблено. Воно зроблено, якби воно реально якесь, чи японське, чи якесь ще. Недовстановлена розетка, недовстановлена перемичка. Сразу кажу, то провода так торчать не будуть. Під прицеп перемичка в комплекті. Мужики, дивіться, дуга безпеки. Ну просто, то шедевр, я не знаю, то шедевр. Я більш детальний огляд обов'язково возьму, зроблю, бо в мене зараз тільки одні емоції. Я оце бачу, в мене одні емоції. Наскільки воно видно, що воно, бляха, якісно зроблено, продумано, зручно, є все в ньому. Компресор, все є. Поняли? Чотирьохкотловий мотор, компактний, економічний, тяговитий, ката КЕ-604D. Моделечка, запам'ятовуємо, записуємо. То більш як садова техніка. Не на поля, а більш садова йде, бо він нижчий, він більш компактний. Ну, я не знаю, розворот на місці можна буде спробувати зробити, звісно. Який в нього радіус розвороту. Давайте дивимося до мотора. Вот. Но це дуже компактна, маневрена, класна техніка. Потужна, потужна техніка. Дивіться, як підкапотне зроблено.
Наскільки все вдало, все грамотно. Теж як в корейці, як в японці. Все під капотом сховано, ніяких вихлопних труб не торчить, нічого, тільки що воздухан. Воздушний фільтр грубий, великий, двохступеневої очистки, щоб нічого пилюка в мотор не йшла, щоб все було у вас там файно, все було добре. І мотор теж виконано, ну, вся розводка, вихлоп іде під низ, під дно, як в японцях. Мужики, ну то шедевр, реально. Я ото дивлюсь на цей трактор, мені хочеться їздити, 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 працювати. Мужики, то є супертехніка, то є Майбах, не знаю, то є Мерседес. Вот. Якщо таких ще пара ката тракторів завезе, а вони завезуть ще сороковки більш бюджетні, типу як Кентавр, тільки там теж буде, ну, от, все приблизно такого рівня. Я реально поставлю їх в одну лінійку з дяді Феді, тому що, бляха, ну то сідаєш, сука, чувствується, що то вещь, що все якісно зроблено, все, от і до. Тільки те переключатель света галімий, як з мототрактора. Ну вони всіх такі <laughs> стоять, і в Донфена, у всіх. А так, мужики, ну то восторг. То, не знаю, 9 з 10, я готов скільки працюю, вже дуже давно нічого такого не завозили, щоб прям в мене визивало настільки багато позитивних, класних емоцій. Класна вещь, класна техніка, якісна. Я більш детально зроблю по техніці обзор, ви тільки підпишіться на канал. На днях вийде обов'язково. Вот. І, звісно ж, вже є ціна, вже є прайс по цій техніці, можна замовити. Контакти всі є, знаєте де, в описі. Тому, мужики, звертайтеся. Ну, це дійсно техніка, яку ви купите, ви не пошкодуєте про жодну гривню її вартості. Не пошкодуєте. Друзі, то просто шедевр. У мене нема слів.